Узнайте все найцінніших кухонному приладді з порцеляни, сервізів, столових приладах, каструлі, а також пояснить, яка особливість робить ці речі найдорожчими. Найдорожче порцеляновий посуд. Батьківщиною порцеляни є Азія, саме тут він був створений вперше як альтернатива нефриту, тому всі найдорожчі порцелянові вироби належать країнам Сходу. Порцеляновий посуд традиційно вважається найдорожчою. Перше місце займає маленька порцелянова піала Чіцкенцюп. Вона була продана в Гонконзі вісьмого квітня дві тисячі чотирнадцятого року на аукціоні Сотебіс. Чоловік, який віддав за неї тридцять шість мільйонів доларів, побажав залишитися невідомим для широкої аудиторії. Така висока ціна піали обумовлена її історією. Вона належала восьмому імператору Китаю з династії Мінчу Цяньшень. Всього існує чотирнадцять подібних екземплярів, але всі вони представляють історичну цінність і знаходяться в музеях або приватних колекціях. Порцелянова піала Чіцкенцюп була продана за нечувані гроші. На цьому ж аукціоні була продана китайська чаша «Лотос» з червоної порцеляни за дев'ять цілих п'ять десятих мільйонів доларів. Вона належала імператору Кансі з династії Цинь. До цього чаша «Лотос» вже двічі з'являлася на публічних торгах. Спочатку її власником була доктор Еліс Чен, спадкова власниця антикварних речей. Але в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році чашу виставили на аукціон і продали всього за шістдесят сім тисяч шістсот дев'яносто два долари братові Еліс, Роберту Чангу. Другий раз лот продали за один мільйон п'ятсот сорок тисяч доларів Вільяму Чаку, який професійно займається вивченням стародавньої китайської кераміки. Прекрасну чашу «Лотос» кілька разів продавали з аукціону, крім величезної історичної значущості. Чаша представляє вагому художню цінність. По-перше, незвичайний для порцеляни червоний колір, його вперше виявили стародавні східні гончарі, коли випадковим чином виявили, що при певних температурах деякі види порцеляни змінюють свій колір. По-друге, цікавий і витончений малюнок лотоса на чаші, виконаний в жовтому, білому і бірюзовому відтінках, дуже цінується професіоналами високого мистецтва. Саме через таку прикрасу чаша і отримала свою назву. Дорогі каструлі перше місце завоювала продукція німецької компанії Фіслер, що займається виробництвом посуду ще з тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Родзинкою цього виробу є її незвичайна прикраса. Ручки на кришці і самої каструлі дизайнери зробили з чистого золота в двадцять чотири карата і прикрасили тринадцятьма діамантами. Найдорожча каструля не предмет побуту, а витвір мистецтва. Загальна вага виробу склав сімсот тридцять вісім грам, а вартість Понад шістсот тисяч доларів щасливому власникові ексклюзивної каструлі при покупці в якості бонусу пропонують повечеряти в одному з найвідоміших європейських ресторанів, а доставка каструлі власнику здійснюється на розкішному Rolls-Royce. Найдорожчі столові прилади винаходом найкрасивіших і дорогих ножів, ложок і виделок відрізняється Європа. Найбільш популярна фірма Роббе Беркін, Німеччина. Вже протягом ста сорока років експерти відзначають гармонійне поєднання краси, вишуканості і простоти. Власники компанії стверджують, інші можуть зробити це дешевше, але ніхто не може зробити це краще, ніж ми. Всі столові прилади фірми виконані зі срібла дев'ятсот двадцять п'ять стерлінгової проби. Вони вже поповнюють колекції провідних музеїв Європи, а також саме вироби Роббе Беркін використовують для подачі першим особам держави в новій федеральній канцелярії в Берліні, в Палаці короля Йорданії і в Кремлі. Німецька фірма Роббе Беркін випускає столові прилади дивовижної краси. На другому місці столові прилади французької фірми Крістофле. Діяльність компанії почалася з того моменту, коли Шарль Крістофль вирішив купити патент на гальванічний спосіб сріблення металу у виготовленні своєї продукції. Компанія використовує не тільки срібло найвищої проби, але ще мідь, нікель і цинк. Дизайнери фірми розробили більше двадцяти різних стилів столових приладів. Всі вони відрізняються за формою ручки. Компанія Крістофле відома своєю дорогою, якісною і красивою посудом, незважаючи на постійне вдосконалення своїх виробів. Крістофле продовжує випускати ті ж прилади, що і століття тому, і дотримуватися колишні способи сервірування. Асортимент фірми досить широкий. В наявності є навіть затискачі для баранячої ніжки. До всіх колекцій додаються спеціальні антиоксидантні мішечки, в яких срібні прилади довше зберігаються. Артюр Пріце оф Ендланд дорогий посуд, гідна членів королівської сім'ї. Третє місце відводиться англійській фірмі з виготовлення столового приладдя Артюр Пріце оф Ендланд. Компанія заснована більше ста років тому, але вже отримала два нагороди від королеви Єлизавети і в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, і принца Уельського в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Ці столові прилади дуже цінуються представниками вищого англійського суспільства, адже вони виконані з шеффілдської сталі, яка в Англії вважається еталоном міцності. Найдорожчий сервіз – долари тридцять тисяч. Почесне місце з виготовлення найдорожчого сервізу належить компанії Деламері, заснованої ще в вісімнадцятому столітті, і відрізняє високий клас майстерності, адже вся продукція цієї фірми – результат ручної роботи найдосвідченіших дизайнерів. Сервіз зроблений з найтоншого фарфору і оздоблений малюнками із золота в чотири карати.
Він призначений для королівських сімей та їх наближених. Деламерія – найдорожча і красива посуд у світі. Щоб створити ложки і виделки в цьому наборі, дизайнери відшліфували матеріал камінням малахіту, прикрасили діамантами, бурштином і рубінами. Завдяки тонкощі виконаної роботи, вишуканості малюнка і дорого прикраси сервіз займає місця в провідних музеях світу і продається на аукціонах. Починаючи з тридцяти тисяч доларів, цей посуд гідний елітних напоїв. У ці порцелянові чашки можна, наприклад, наливати чай тегуанінь, який коштує одна тисяча сімсот доларів за кілограм. На сайті Юзнеївсерію є детальна стаття про найдорожчий чай у світі.